Шановні колеги, я продовжу тему акне, про дуже багато вже сьогодні було сказано, але трохи в іншому розрізі. Ну, що ми знаємо про акне? Що є безліч класифікацій, є безліч форм, є, ми знаємо, неонатальні акне, акне дитячого віку, звичайне акне, і є така група пізні акне, які деякі дослідники виділяють як окрему нозологічну ну, одиницю або групу навіть. І е, дуже часто постає у нас таке питання в діагностиці, чи то дійсно є пізні акне або е, якийсь акнеїформний дерматоз. Ну, в принципі, що можна сказати, який тут портрет пацієнта, який до нас звернеться з пізнім акне. Ну, тут можна сказати, що це ті пацієнти, коли акне виникло вже у дорослому віці, або, знову ж таки, коли акне було в підлітковому віці, потім був якийсь світлий проміжок, потім, знову ж таки, після тридцяти років маємо якусь другу хвилю загострень. І сюди ж можна віднести тих пацієнтів, які можуть сказати, що да, акне у мене було в підлітковому віці, і тобто все життя воно мене супроводжує, тобто не було ніяких таких світлих проміжків. І це, ну, так зване є оце рецидивне акне. Деякі е, дослідники в літературі могли бачити так само, є такі терміни, як передменструальне акне, постменопаузальне, гіперандрогенне, пізнє акне, ендокринне акне. Це все є синоніми. І е, можна сказати, що дійсно таки, такий пацієнт, це не є пацієнт суто дерматологічний, і завжди щось треба шукати якраз в плані якоїсь супутньої патології. І дуже часто тут е, нашими колегами, з якими ми працюємо в тандемі, є гінекологи і ендокринологи. Тобто, якщо ми будемо брати до розгляду ендокринні синдроми, які можуть супроводжувати е, якраз всі випадки пізнього акне, то є таке поняття, як навіть гіперандрогенна дерматопатія, тобто це таке узагальнення, коли ми будемо бачити от якраз оцю полі, це поліморфне акне, себорею, подальшому якісь ознаки вірилізації, можливо, це буде гірсутизм, андрогенна алопеція і пігментно-сосочкова дистрофія шкіри по типу черніючого акантоза. І якраз у таких пацієнтів, якщо спершу ми будемо бачити якусь периферійну гіперандрогенію, тобто навіть якщо рівень тестостерону буде в нормі, то буде підвищена спочатку оця чутливість рецепторів до п'ять альфа-редуктази, а потім, знову ж таки, якщо не лікувати це вкупі або з ендокринологом, або з ендокринологом-гінекологом, знову ж таки розів'ється оця полісиндромальна патологія. Тобто завжди, якщо ми бачимо такого пацієнта, питаємо, чи все у вас нормально, тобто розпитуємо, чи все у вас нормально з циклом, чи, ну, давно ви були у гінеколога. Тобто інколи от якраз синдром полікістозних яєчників з оваріального генезу, він може бути, це от пізнє акне може бути першим проявом, доки не приєдналася, ну, вся інша патологія, включно з подальшим розвитком інсулінорезистентності, метаболічних порушень і, можливо, навіть інсулін, сахарного діабета другого типу. І от якраз в більшій частині Може бути спочатку, якщо навіть ці гормони всі в нормі, якщо все перевірили і виключили всю цю патологію, саме високий вміст пролактину також може впливати на формування оцих от пізніх акне. І якщо у пацієнта є високий рівень пролактину, знову ж таки, ми маємо перевірити декілька разів, тому що, ну, може бути якийсь там епізодичний просто скачок цих гормонів. Тобто тут може бути якраз це яким таким ось предиктором розвитку вже більш серйозної якоїсь патології, це, наприклад, вже або передвісник аденоми гіпофізу, або розвитку гіпоталамічного синдрому, або якісь інших, знову ж таки, саботрофічних пітуїтарних впливів. Тобто, або, знову ж таки, ми маємо шукати і обстеження вже проводитись ем ер те головного мозку, чи нема там пухлини, яка може бути, отак от стимулювати високий рівень пролактину, чи то є дійсно якогось оваріального генезу. І е, що це треба додати, якщо у пацієнта нема таких ознак, ну це ми побачимо одразу, е, такі ж важких спадкових е, гіперандрогеній по типу Штейна-Левенталя синдрому, або це синдром Клайнфельтера, якщо ми беремо е, чоловіків, е, знову ж таки, тоді ми можемо сміливо виключати ці всі важкі патології, або, знову ж таки, при синдромі Іценка-Кушинга, або іншого стимуляції кори наднирників, в тому числі ятрогенної, також можуть бути такі випадки пізнього акне. І плюс, що ми маємо ісключити, тобто, чи є тут інсулінорезистентність, тому що гіперандрогенія вкупі з інсулінорезистентністю також може першим цими проявами бути якраз ті от пізні акне, якщо у такої жінки, це, ну, переважно більшості ці жінки, знову ж таки, нормальна шкіра була, ну, вплоть до там тридцятирічного віку. Ну і, знову ж таки, ми казали, ятрогенні впливи, це прийом деяких препаратів, які також можуть стимулювати цей вплив. І щодо діагностики оцих от пізніх акне, то тут ми розуміємо все, ну, відправили на суміжну консультацію з ендокринологом, що ми можемо проводити ще діагностику. Ну, провоковані акне, тут це теж така велика група, і ми всі бачили таких пацієнтів. Ну, по-перше, це, ну, екскоріоване акне, да? Тобто це йде на стику також психодерматології, коли е, дійсно от ті от прояви акне, які є на шкірі, вони не, не столь е, суворі, щоб, ну, знову ж таки, так, ну, приносити таке занепокоєння. Це може бути навіть і декілька елементів, але пацієнт дуже зациклений на них. І ми будемо бачити сліди від нігтів, тобто коли він приходить на прийом, і вся його поведінка буде казати про те, що, ну, дійсно він дуже нервовий, навіть це декілька елементів йому Задає, задає таке занепокоєння. Ну, косметичне акне, тут ми також розуміємо, що, що це таке, це навпаки так, де йде зловживання якимись засобами, або, знову ж таки, ми не врахували комедогенний ефект деяких засобів, коли там є або насичені жирні кислоти, або продукти нафтопереробки, чи е, якісь там масла, навіть рослинного походження, якщо, які можуть бути потенційно комедогенними. І, е, знову ж таки, треба тут виясняти, чим користується пацієнт, на якій основі і, ну, чи все він договарює нам на прийомі. Ну, масляні акне артифіціальні, це е, може бути пов'язано якраз е, з якоюсь професійною діяльністю. Е, ну, наприклад, коли є постійне забруднення якимись маслами, переважно більшості це або машинне масло, або якісь такі е, ну, господарські, тобто не навіть і рослинного походження, а не, ну, так звані технічні масла. Тоді ми будемо бачити на незвичайних ділянках тіла, тобто не завжди на обличчі тих себорейних ділянках, а може бути і на кінцівках, на спині, і тобто на будь-якій ділянці, яка стикається саме з цим. І артифіціальне акне, наприклад, от може бути, коли є, ну, людина носить, ну, якийсь, наприклад, головний убор, чи там перуку, чи, ну, будь-то, що дуже довго є в контакті з шкірою, і саме по лінії цього зіткнення ми можемо бачити, знову ж таки, виникнення оцих от форм акне. Дуже багато дискусій і дотепер існує щодо акне і демодекозу. Що тут можна сказати, проаналізувавши ну, літературу, яка була на цей період нам доступна в PubMed, тобто може демодекоз бути додатковим фактором, який змінює перебіг нормального перебігу акне. В переважним чином це якраз йдеться про пізні акне. Тобто двадцять відсотків таких пацієнтів можуть мати як супутню патологію демодекоз. Але ми розуміємо, що демодекс може бути як нормальним коменсалом на шкірі, але знову ж таки, коли є фон по типу акне або якісь поживні речовини в вигляді надлишкової косметики, і є фон для його розвитку, то знову ж таки він може спотворювати клінічну картину. А тоді ми будемо бачити латералізацію висипань, тобто з одного боку буде більше, з іншого менше, якісь такі, ну, подовження терміну лікування, тобто пацієнт нам перерахує, що він застосовував, і ми будемо бачити, що, ну, знову ж таки, це відбувається давно, і ми не маємо ніякого успіху. Тобто резистентність до терапії ми будемо прослідковувати. І може бути, знову ж таки, певне лущення і свербіж, але тут ми маємо якраз, якщо таке побачимо, лабораторне підтвердження, що дійсно тут є виявити цього кліща, тоді призначати лікування вже спочатку від демодекозу. І, значить, ще, що ми можемо проводити діагностику, це варіоліформне акне. І от у нас якраз як закон парних випадків, якраз от на тому тижні не встигла стати презентацію, були дві такі жінки, це якраз захворювання ідіопатичної знову генезу, воно відбувається в такому ж віці, як і пізнє акне, після тридцяти років, але е, тут трохи тут не буде комедонів, не буде таких гострозапальних елементів, е, і вони будуть мати такий варіоліформний вигляд. Тобто інколи може бути неправильно поставлений діагноз типу вітряної віспи, або там навіть герпетичний якийсь, і е, існує довго, тобто е, одні е, ці висипання закінчуються, підсипають інші, можуть розповсюджуватися і на волосисту частину голови. І з чим ще ми можемо диференціювати? Пітіроспоральний або маласезія фолікуліт, який так само може бути прийнятий за акне, але тут не буде папулопустульозних таких класичних висипань, не буде комедонів, і е, будуть тільки папули, які можуть бути на еритематозному е, тлі, якщо це ну, свіжий якийсь випадок. І е, знову ж таки може бути лущення і помірний свербіж, особливо якщо ну, це, знову ж таки, свіжий випадок. І дуже часто такі висипання, вони розповсюджуються не тільки на обличчя, може бути і на бокових поверхнях шиї, і на задній поверхні шиї. Ну і з ретенційними кістами ми так само можемо проводити діагностику, тому що інколи вони можуть бути путатись з закритими комедонами, і е, тут трохи інша має бути тоді вже лікувальна тактика. То, е, або, ну, тут спосіб лікування ми будемо вже вибирати, знову ж таки, в кожному конкретному випадку, але е, з пізніми акне можуть окремо зустрічатись якраз міліуми, оці ретенційні кісти, тобто одне не виключає іншого. І дуже багато, знову ж таки, сьогодні постає таких дискутабельних питань щодо застосування метронідазолу в лікуванні акне. Багато було публікацій проти метронідазолу, багато було і за метронідазол. І ми, ну, вирішили розібратися в цьому питанні. Всі ми добре знаємо, що метронідазол дуже давно застосовується в дерматології. І крім його антибактеріальних та акарицидних властивостей, тут якраз використовується саме ця протизапальна активність. Тобто він здатен інгібувати якраз прозапальні цитокіни в місцях виникнення запалення. Плюс він ще має антиоксидантну дію, тобто він е, знижує той оксидантний стрес і тим самим от дуже швидко зменшується почервоніння. Згадайте, навіть при лікуванні там розація, коли там перша лінія гострозапальна форма, тобто якщо зменшити почервоніння, гострозапальну реакцію, тобто якраз гелі на основі метронідазолу, вони там мають місце, ну, в лікувальних призначеннях. І ми знайшли публікації, які ну, достатньо з останніх цих, і що підтверджує якраз доцільне застосування метронідазолу. Тобто, якщо акне має гострозапальний характер, плюс воно обтяжене якраз бактеріальним або запальним компонентом, тобто це також йде доречно. І Завдяки цим антибактеріальним протизапальним властивостям, якщо ми маємо місце якийсь, ну, незвичайний перебіг акне, то, звісно, воно не замінює ніякі там ні топічні ем, ретиноїди, ні інші засоби, які йдуть за протоколом, але, знову ж таки, в засобах для, ну, додаткових, для, ну, лікувальних, косметичних, доглядових він може бути застосований. І от якраз до вашої уваги вся лінійка, яку ми всі добре знаємо, більш ніж вісімнадцять років вже користуємось, препарати Stop Demodex, які можна застосовувати як і підліткам, дітям, і при лікуванні акне як догляд. І якраз завдяки тому, що основні компоненти, якраз оцей бальзам і, і гель, ми можемо при гострій стадії спочатку призначити гель, потім призначити бальзам, він якраз і містить метронідазол, який буде доречний в разі такого комбінованого або демодекозно обтяженого акне, або, знову ж таки, у тих пізніх акне, які мають виражений протизапальний компонент. І ми бачимо, що метронідазол тут під діє може бути підсилена якраз дьогтям. І ми знаємо, що якраз оця синергія, вона має такий потужний вплив, але в літній період призначаємо тільки в вечірній час, щоб уникнути фотосенсибілізацію. І екстракти оцієї кори білої іви, він є природнім інгібітором п'ять альфа-редуктази, тобто він буде зменшувати саловиділення. І от якраз щодо компонентів цієї лінійки, то можна призначати і дітям, бо має нейтральний пі ейч, тобто він не пересушує шкіру, не має тої зворотньої потім дії, коли деліпідизація відбувається. За рахунок октопіроксу, знову ж таки, має вже такий протизапальний компонент. Лосьйон не містить спірту, також можемо комбінувати з будь-яким видом лікування, містить тільки рослинні екстракти і навіть сечовину для зволоження шкіри. Метронідазол є в двох основних препаратах, це в бальзамі і в гелі для повік, які можна використовувати також на обличчя в гострій стадії. І як додатковий засіб, знову ж таки, некомедогенний, ми можемо рекомендувати як зволоження навіть на тлі застосування системних ретиноїдів, некомедогенний крем з активними компонентами у вигляді срібла та цинку. Ми знаємо, що це має безпосередній вплив на діяльність сальних залоз. І дуже підлітки у нас люблять якраз оцю маску, як додатковий засіб, такий, ну, і лікувальний, і майже такий доглядовий косметичний. Двічі на тиждень ми рекомендуємо його застосовувати по десять-п'ятнадцять хвилин. Також містить, як ви ще бачите, і цинк, і білу глину, тобто підсушуюча дія, протизапальна. І як один із останніх препаратів це капсули. Як ми бачимо, повністю тут він збалансована по все, що потрібно для регуляції діяльності сальної залози. Тобто тут і сірка, і Декілька видів цинку і як топічні імуномодулятори, тут екстракти і протизапальні у цих грибів геріціума і рейші. Пацієнти у нас п'ють їх і по дві капсули, навіть в рекомендаціях написано по одній, двічі на добу протягом місяця або двох, знову ж таки, в залежності від стадії і як додаток до основного лікування. Таким чином, ми бачимо, що застосування адекватних засобів для подогляду може доповнювати наше лікування, підвищувати ефективність і якість життя наших пацієнтів. Дякую вам за увагу.